Всім привіт! В даному короткому відео хотілося б показати, як дістати клапан економайзера потужних режимів, не пошкодивши його, щоб було можливе подальше його встановлення для експлуатації. Є один метод, який занадто вандальний, це якщо вам клапан просто не потрібний, якщо ви його будете міняти. Беремо саморіз, вкручуємо його туди, беремо плоскогубці і за саморіз витягуємо, впираємо легенько і витягуємо, і він без значних зусиль виходить. Але нам потрібно його встановити назад. Показую, як це зробити. Я буду це робити за допомогою двох ось таких викруток. Бажано, щоб викрутки були однакові, щоб були з нормальним ось тут кінцем, не заплескані, ну, якби це зрозуміло. Бажано однакові, але я беру, які під руку попалися, і показую вам, як це зробити. Якби вже багато хто здогадався, що ми будемо діставати ось так клапан. Але ковиряти його, рвати я не раджу, так як ми ось тут по кругу пошкодимо клапан і, ну, можливо, він буде працювати, все буде добре, але якби візуально виглядати це буде вже дуже страшно. Тому акуратно беремо, ми повинні відчувати, що в нас тут є зацеп, і розкачуємо клапан в сторони легенькими-легенькими ось такими рухами. Тобто, бачите, я не ковиряю, не жму, не рву, я просто надаю такі собі імпульси в кожну руку. Сюди легенько, сюди легенько, сюди легенько, сюди легенько. І ось бачимо, він дістався. В даному випадку клапан достався дуже легко. Якби не в всіх карбюраторах, а точніше в більшості, клапан дістається значно тугіше. Тому, якщо клапан не хоче виходити ось таким методом, можна легенько прогріти економайзер, тільки на саму кульку не грійте, там всередині у нас в клапані у нас є всередині пружинка. Якщо ви її перегрієте, вона втратить свої властивості і, скоріше за все, клапан працювати не буде. Тому якщо гріємо, то бажано з ось цієї сторони прогріваємо тіло, щоб клапан ось тут відпустило. І, так як вже показував, з такими рухами, раз, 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 ми його дістаємо. Буде йти важче, ніж в даному випадку, але якщо руки є, то я думаю, все вийде. Перевіряємо клапан на герметичність, так як коли він вже знятий, це зробити можна значно якісніше. Далі просто ми беремо, додаємо фіксатор різьби на клапан і встановлюємо його далі, якщо він герметичний і все з ним добре. Фіксатор різьби бажано використовувати синій, щоб при подальшому демонтажі клапана у вас не виникло проблем. Але і в тому випадку, коли у нас клапан буде сидіти на фіксаторі різьби, це не обов'язково фіксатор різьби, це якщо, от як в моєму випадку, він дуже вільно сидить, бо вийшов дуже легко. Але бачимо, прилягання якби нормальне, просто трішки послаблене місце, і ми для гарантії ставимо на фіксатор різьби. Беремо потім так само газовий пальник, прогріваємо, фіксатор різьби у нас при нагріванні тане. І тоді все буде зніматися значно легше. Зараз я знайду якийсь другий карбюратор, де ця процедура буде виконуватися набагато важче, ніж тут, так як в більшості випадків це важче. І покажу, як це робити, коли все не так добре. Ось ми маємо такий трупік, і на ньому зараз буду показувати. Тут вже все заржавіло. Я не думаю, що буде легко діставатися. Беремо і робимо так, як показував. І розкачуємо в сторони. О, а він тут на фіксаторі і сидить, наче. Розкачуємо, ну бачите, я не ковиряю, я просто ось такими імпульсами розкачую, розкачую і дістаю. Все. І клапан у нас ціленький, можна ставити назад і все буде добре. Показую такі елементарні відео, так як елементарне дивляться, а коли я поглиблююсь в якісь теми, то не дивляться. Так, клапан цей разом з карбюратором мертвий, тому, тому таким <laughs> способом я його назад поставив. Піду зараз знайду ще якийсь важчий карбюратор, бо щось дуже легко йде. Так, це останній карбюратор. Я <laughs> надіюсь, достатньо буде трьох карбюраторів, щоб показати, що це все легко дістається. Як це так все зробити, щоб вам було видно? Ні, так мені незручно. Починаємо. Розкачуємо з двох сторін. О, тут вже хорошо сидить. Пробуємо легесенько розкачати, не розковиряти, слідів ніяких не залишити, плоскість ось тут не зіпсувати. Я вже відчуваю, як клапан під моїми маніпуляціями починає люфтити. Опа, все. Нічого важкого, подивіться, клапан закисший був. Бруд, ржавчина. Ну, що може бути легшим?
Це відео ще буде дуже корисним для людей, які люблять знущатися з цих клапанів. Їх потрібно постійно міняти. Дістаються вони дуже сильно легко, якщо все робити правильно. Ставимо його назад, нехай там буде. І карбюратор можна відкладати. Ось таке відео. Всім, кому це відео було корисне, ставте лайки, пишіть якісь коментарі, пишіть, що ви хотіли побачити. Можливо, знімлю ще відео, як виставити рівень палива. Будемо знімати елементарні відео, будемо знімати все, що роками вже по колу <laughs> знімалося ще раз, так як люди просто кожен день одні й ті самі питання, старе дивитись не хочуть. Тому будемо знімати. А я продовжую робити ось такий карбюратор. Це у нас п'ятдесят три двадцять на Ниву один і шість. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, не забувайте. Не забувайте лайк. Можете дизлайк поставити. Всім до побачення.